Вітаю, шановні! Щойно отримав посилку з власного поштомату від компанії REFCLIM. Так, що замовляли? Це замовили контролери та замовили Wi-Fi шлюзи до цих контролерів. Чому саме ці контролери? Бо дуже цікаве рішення зробила EVCO. Значить, під'єднується до контролерів EV3294N9 ось такі шлюзи. Ці шлюзи дозволяють під'єднати контролер до Wi-Fi і вже з виходом в інтернет від компанії EVCO є спеціальний сервіс, де можна під'єднувати ці контролери і отримувати моніторинг об'єктів, але не об'єктів, а саме цих контролерів. Якщо вам цікаво, лайк та підписка. У наступному відео будемо розповідати, як під'єднуються самі ці контролери.